Вітаю всіх на каналі Рунічний Всесвіт. З вами рунолог-таролог Тера. Рухаємося далі. І сьогодні у нас порада рун. Це руна Райда. Чудово! Чудово! Це рухливість, рух у потрібному напрямку, швидкісний та точний. Енергія бажання, думок. Руна Райдо допоможе уникнути всі перешкоди. Її сила дасть можливість вийти на свої межі і дійти мети. Це руна змін, перелаштування, швидкості, з якою можна вийти з застою, рутини, бездій. І що цікаво, коли зміни йдуть в одній сфері, потрібно обов'язково звертати увагу на те, що зміни йдуть і в інших. Це руна подорожей, переїздів, перелаштувань, переміщень. Тому очікує двіжуха в сьогоднішньому дні. Це остаточно, однозначно. Руна Райда – руна законності, справедливості, та може відчуття з'являтися таке, дуже таке, знаєте, загострення справедливості і запалювати ситуації, в яких ми починаємо відстоювати якусь свою думку, да, наполегливо. Тому зверніть на це увагу. Обов'язково під руною Райдо треба знати свої цілі руху. Та не забувати також свої е, можливості у цьому. Це допоможе йти в, прям, в правильному напрямку і туди направляти свою енергію. І щоб не випасти з цього швидкісного потягу, пристегнутися потрібно. Тобто контроль обов'язково. І обов'язково, і дуже важливо, це довіра. Руна зробить все потрібне, і все важливе, і все, все неможливе, щоб ваша ситуація була вирішена. І ще хочу сказати, що в особистому житті теж будуть очікувати приємні зміни. От така у нас сьогодні руна. Допускайте зміни в свій простір та життя. Наснаги руху, гарного настрою дня. На все добре!